Ти випробував мене, Боже, й пізнав. Коли я встаю чи сідаю, для тебе думки мої не новина. Лежу чи в дорогу складаюсь. Моє кожне слово ще на язиці, здалеку ти бачиш, що буде. Шляхи і думки мої знаєш усі, мене оточив звідусюди. Рука на мені твоя, Господи, ти попереду й ззаду, мій Боже. Від духу Твого я не зможу втікти, якщо й забажаю, не зможу. Ти в небі, твоя в ньому кожна зоря, ти й там, якщо буду в шеолі. Чи крила зірниць понесуть за моря, в твоїй залишатимусь волі. Якщо й скажу, що ховатимусь я від тебе у темряві ночі, то світлом засяє ніч темна моя, якщо тільки ти це захочеш. В утробі мене дуже дивно створив, був там перед Божим лицем я. Діла дивовижні мені ти відкрив, в душі зберігатиму це я. Як тіло з'явилось моє і росло, складались кістки, ти це бачив. Коли ще на світі мене не було, усе в своїй книзі назначив. Для мене твої так важливі думки. Все знаєш про мене, мій Боже, та навіть тоді не віднімеш руки, як їх осягнути не зможу. Думок твоїх, наче піску на біду, але ти даєш змогу вчитись. Від тебе й тоді навіть не відійду, як зможу їх перелічити. Якби, Бог мій, вразив безбожників ти, щоб тих кровожерців не чути.
Ненавиджу, Боже, цей світ марноти й твоїх ненависників лютих. Вони до сконвіку мої вороги, усі, хто тебе зневажає. Мене випробовуй, чи досить снаги, і чого моє серце бажає. Мене випробовуй та знов пізнавай, які є шляхи мої звичні. Своєю рукою мені відкривай дорогу з тобою у вічність.